Спостереження за снігом. Малята, сьогодні я пропоную поспостерігати за снігом. Дітки, а сніг він який? Він білий, легкий, пухкий, холодний, мокрий, блискучий. А що сніг робить? Він лежить, кружляє, скрипить. А чи знаєте ви, звідки він береться? Так, з хмаринки. А як же він туди потрапляє? Водичка, яка випаровується з землі, піднімається вгору і там замерзає, бо високо-високо в небі дуже холодно. Краплинки намерзають одна навколо одної і утворюються сніжинки. А чи знали ви, дітки, що однакових сніжинок не буває? Кожна сніжинка неповторна і має свій візерунок. І коли падає багато сніжинок, ми з вами говоримо, що йде сніг. Сніг дуже корисний. Взимку він утворює теплу ковдру для землі, де у нірках ховаються та гріються звірята та паростки рослин. Коли сніг тане, він насичує землю вологою. Також сніг очищує повітря. По снігу можна здогадатися, хто недавно проходив. Чиї це сліди, дітки? Так, це сліди людини. А це хто пробігав? Так, це сліди песика. А ось це слід від чого? Вірно, це слід від автомобіля. Сніг взимку приносить нам багато розваг. На снігу можна кататися на санчатах та лижах, можна зліпити сніговика, пограти в сніжки з друзями. Отже, малята, коли випаде багато снігу, ви часу не гайте та біжіть на прогулянку, адже сніг буває тільки взимку.